І так, які елементи використовую? Зараз є партія. Від'єднавший слот. Менше ніж 3300 ще не попадалось. Так воно все виглядає. Ось ті всі зарядки. Так, десь тут є ось оце, що я заряджав 1000 мА током. Заряджав, розряджав їх. Тест ставив. От, наприклад, оці от тест проходили 6,5 годин. Образно, оці от, наприклад, цей теж 1000 став. Ну, я так вибірково тисячки десь ставив. Десь навіть було там 700 і 300. Ось. Тут по 500, ну, коротше, менше з тим. От, наприклад, тут я точно пам'ятаю, що я тисячку ставив. Ось, ток ампер зарядки. Беру їх. Зараз. Трошки зручно. Так, одним кадром буду знімати. Так, стояти, не падати. Так. Штатив наведу. UR1035. Включаємо і провіряємо. Так, видно? Трошки такі щупи у мене вже підуставші. Опір 2090.
Опір 2050, опір 2060 і опір 2115. Ну, тобто, всі в межах 20 міліом опір. 20, 21, ну, більше ніж 22 навіть ні разу не попадалося. Якось так, звертайтеся.